Що у нас? І всім привіт, друзі! З вами сьогодні буде грати Артур. Сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden. Ну що, давайте починати. Ми сьогодні попробуємо виростити самий найвеликий Moon Melon. Що, давайте почнемо. Нам потрібно поставити спринклери. Ні, поки що оце. На жаль, я. Опа. Мінус Moon Melon. Друзі, а можна якось возродити його? Ну ладно. Твій Moon Melon небагато дало грошей. Знімемо ми про оце. Нам, як ви пам'ятаєте, роздавали розробочик. Так, нам потрібно переставати. Ой, штука до що переставляє. Ні, ні. Ось вона. Це заберемо. Беремо, а потім, щоб нічого не збирати. Ми це продамо. Фу. Ну що, це саме верхнє не головне. Беремо. У нас були олі спринклер два. Ставимо один і другий. Basic sprinkler. Ні, давайте Advanced sprinkler поставимо. І базик. Базиків у нас сьогодні 9. Стрім так буде завтра. Якщо я зможу зняти, якщо я не зможу, я відправлю відео, то що у мене не вийшло.
Але ми можемо будемо без стрима. Просто так. То, що в мене додалось, і у нас стрім зайде. Поки що ждемо. Угу. Мої питомці голодні, треба покормити. Тут такі добавили. Опа. Все. Беремо, нажимаємо баланс. Нових нам кормити не потрібно, як я розумію. Так, ми його не кормимо, нам потрібно оце. Давайте йому дамо. Подивіться. Охота. Ідеально. Того не надо, оцього надо. Ну, покормись ти. І ще один. Тепер залишився великий. Так, нам потрібно поставити. Зараз я її знайду. Також, кому потрібен крабик, додавайте мене. У мене ID Article 2008. Я вам без проблем дам крабика. Ну чому собака поставила? У мене, до речі, їх два. Чекаємо, чекаємо. Так, о. Це ми, мабуть, його случайно було брали. Ну, що це таке?
А, все, всіх ми поставили. Оця велика ціна обираємо. Поглянемо поки що, скільки стоїть. Ось. Ой, вона у нас 538 тисяч. Добре, поки що почекаємо, поки воно виросте. Так, друзі, давайте поки що ми відкриваємо паки. Тут таке собі. О, а як вона виглядить? Давайте глянемо. Поставимо поки що воно виростає у нас. Так, далі. Ще один. Це прикол. Прикиньте, який прикол. Так, ставимо давайте в цей уголок. Щось день сьогодні везучий. Так. Зомпак. О, як тут багато пролетіло було. О, ще 10 хвилин, і єнот буде запускувати свою штучку. Далі нам треба позбирати. Все позбирали. Все. Зараз ми оглянемо, що за дебаф він дає, тому що. А, тут ще 10 хвилин, точно, точно. Sugar Apple. Чому я їх забрати не можу?
Ай, мене залагало. Так, давайте ставити поки що. А, ні, нам добавки не треба, нам треба поставити защиту. Давайте, як останеться одна хвилина до нашого Месія. Месі. Самого нижнього, коротше. Я вам покажу, що він робить. Ну, я сам не знаю, він вроде добав чоколад накладував. Я поки що приостановлю. Так, друзі, нашого питомця осталось 2 минутки. А у нас мунті. Ну, мунті є. Мунліт. Забуваю, звісно, як називають його. А скільки стоїть? Три. Ок. О. Де він? О, боже. 50 секунд. На. Краба. Ну, ладно. У мене ще один крабик є. 40, 25 секунд. Быстро все собираємо, щоб попало точно або на оцей наш, або на новий нову штучку, про яку я зараз знімаю відео. Тільки не на мій мелон, будь ласка. 10. І що він наклав? Що він наклав? Пам'ятаєте, у мене було 399 тисяч стоїло?
Ні. А, я бачу, воно красне при последнє біля полнада справа. Прикольно, прикольно. Тут у нас уже дебаф вет есть на ньому. Ну що, давайте візьмемо шокет. Що це? Окей. Я нову зароблю потім. А, я вже не зароблю. Ну ладно, нічого. Я просто случайно наклав. Шоколад. Шоколад? Есть. Так. Мам, я відео знімаю. 8 лямів. Окей, а скільки воно стоїть? Я просто не знаю, як я накинув. Ну, дивіться, я зараз можу відео перестановити. Може, ще якісь дебафи якраз наложиться. 23 ляма! Що це таке у нас? Це типу мелон якийсь? Прикиньте. Дивіться. Надіюсь, він безконечний. Друзі, я потім можу зняти якраз, кстати, про оцю штуку. Так.
Да, окей. На жаль, воно одиночне, ну без дебафу воно стоїть 44 тисячі. Нормально. Так, друзі, у нас до откату осталось геть трішки хвилин. Секунду. Давайте підемо візьмемо поки що, щоб не напали ніякі дебафи. Боже, ну чому мене лагає? Я не хочу потеряти все просто. Мунмелони, мунмелони забрати. Ой, больно було. Все, він десь наклав. Немає нічого. Немає, немає. Куди він добав накинув? А куди він добав накинув? Ей! А, може, що це є? Нема. Короче. Кстати, мені хтось вирив, що треба мене не тут бачу. Это немає. Так. Ладно. Почекаємо ще, поки дебаф не накладуться. Ура, друзі, я вибив ще один Годлі Спринкер, і у мене також він робиться. Шокет. Так, давай глянемо. Боже, нічого не наклалось. Чому? О, відкриваємо. Як думаєте, що нам випаде? Панда? Прикольно.
Так, стоп. У мене, походу, украли мій Барнік Бен. Друзі, у мене украли мій Барнік Бен. За що? Боже мій. У мене украли мій Барнік Бен. Зараз гляну, може, я його случайно підібрав, але я не зміг би. Капець. А що я вам тепер давати буду? Може, оце? Після того, що грепл ще буду робити. Капець. Дивіться, друзі, я буду розігрувати оцю штуку. Дві штуки. Оці дві штуки. Великі, великі. І один великий Sugar Apple. У мене просто його взяли і украли. Друзі, скажіть, це справедливо? Я на нього так був старався, там не стоїв почти 1 трильйон 531 мільйон. Капець. За що? У, Годлі Спрінкер! Я, мабуть, навіть сьогодні зможу зняти відео про Sugar Apple. Так, що у нас в Egg? Eggs. Заходимо. Вже 20 хвилин іде відео. Простіть, що так довго. Я сам не хотів. Капець. Ну і ладно. З ким не буває. Давайте заберемо, може, нам уже хватить. Так. Та навіть цей Транглс не наложився нам. Чому? От цю штуку навіть Транглс не поставився.
Так, біжимо, доложимо і зможемо купити щось нове. А ну, воно уменшилось, бо в мене вже там стоїть трильйон, щоб заробити нове. Ні. Ладно, даємо йому все. Окей, далі все продаємо. Реально, простіть. Друзі, я не зможу його розіграти. Капець. Як це так? Чому? Та навіть цей крот нічого не заробив. О, тут ще дві. З цим добавом ідемо поставимо. О, ще біжимо. Запам'ятайте, коли є отака штука, значить, на вас буде накладуватись дебаф Транглс. Берете цей Транглс, і якщо ви хочете дати йому все, він робить так, щоб було дуже, ну, більше предметів, які можна буде купити. Нажимаєте "купити все". Це третє по счету. О, так L Triangles. Бачите? Або друга по счету, це у нас дати одне. Все, дивіться, у нас відкрилось це. Но воно нам не потрібно. Нам потрібно відкрити оце. Воно добре. Так. Ну, він до отуда був. До оті мої стоять.
Простіть мене, будь ласка. Умоляю вас, я не хотів, щоб так все вийшло. Ну, у нього було 12 дебафів, і він стоїв геть небагато. То може ми зробимо ще дорогіше, не отакі, а саме-саме, що оце. Я буду знімати також відео про Бонеблосом і як воно? Sugar Apple. І буде про мертві рейси. І далі я не знаю. Загадка, наверно. Загадка убийства 2. Зніму відео. Загадка убийства 2 і оце все остальне я зніму саме найперше. Так, там, мабуть, вже дебаф новий появився. Кстати, поки мене не було, поки я гуляв на вулиці, нічого в мене не помінялось на оцій штуці, де стоїть 10 мільйонів. Якраз та, яку ми вирощуємо. Це капець. Ну, я їх буду розігрувати, це точно. То що я буду розігрувати. Тільки на варіант, то, що я зможу знімати стрім. Куди Монті наложився? Монті. Кстати, це, походу, цей нам наложив. Так. Монті сюди? Чи куди? Давайте глянемо. Тут не видно. Ну і ладно. Капець, ну як так? Я хотів правда його продати, потім вам продати. Ви ж бачили, яка вона була велика, скільки там дебафів, аж 12. У мене 12 дебафів, правда, ніколи не було.
Кстати, если у нас виросте щось із Rainbow, я теж зніму відео. Я постараюсь виростити Бона Blossom Rainbow і розіграти вам його. Так, давайте поставимо дебаф шок. Підходимо. Наконец-то у нас. Опа! Що у нас за дебаф? Windows, походу. А, ні. Оцей транкіо. Оце він тільки що виліз. Так, так, так. 201 тисяча. Так. Беремо. Ложимо його. 74 ляма. Ну, це нормально, тому що тут ще погані дебафи. Їх зараз скажу. 1, 2, 3, 4, 5, 7 дебафів. Кстати, у мене на Боне Блосом було 7 дебафів, вони були такі собі. Тільки одне но у мене був Rainbow. І знаєте, скільки він стоїв? 5 трильйонів. Як ви пам'ятаєте, у мене було 8 трильйонів, але я їх, на жаль, использував на оце. Що це у нього росте? Кактус? Кактус. Ну, почекаємо, щоб наклались якісь дебафи. Я поставлю на паузу. Ого, воно 29 минут. Ну ладно, давайте вже закінчувати, друзі. Сьогодні був грав Артур з вами. І всім до побачення, гарного дня. Помніть, я вас люблю. Покеда!